Світу, коли Бог створив землю і небо, Він відокремив світло від темряви. Євангеліє від Івана починається з того, що Ісус є істинним світлом. Він просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Він також життя, і ми діти світла. Ми повинні нести просвітництво і повинні бути відокремленими від темряви, як Бог відокремив світло від темряви. І сказав, що це дуже добре. Також Бог відокремив дерево життя від дерева пізнання, яке несе смерть. І ми діти Божі, ми насіння життя, ми насіння Царства Небесного, яке всередині нас. Царство Небесне поширюється, дерево життя поширюється по всій землі. І також Бог відокремив рай від пекла. Він не творив пекло. Він створив рай на землі. І рай тепер в церкві, це вузькі ворота. А пекло вирушило під землю, це широкі ворота, які ведуть до смерті. Тож вибір за нами – нести світло, нести просвітництво, йти вузьким шляхом і бути дитиною світла. Амінь.